Вітаю! В цьому відео я розповім вам про монети номіналом одна гривня, які коштують більше сорока тисяч гривень. І такі монети я купую. Як їх придбати, я вам розповім. Також відповім на ось таке питання, скільки коштують ось такі монети номіналом десять гривень. Дуже багато відео в Тіктоці стосовно того, що такі монети коштують дві, п'ять, десять і більше тисяч гривень. Постараюсь дати максимально вичерпну відповідь стосовно різновидів і ціни на такі монети. Давайте будемо починати. Ось на прикладі монети номіналом десять гривень двадцять четвертого року я вам покажу скріншот з офіціального сайту Національного банку України, і де йде розділ «Тираж», вказано, що тираж такої монети десять мільйонів штук. Можете зайти, перевірити цю інформацію. Тираж кожної із таких ось монет десять гривень десять мільйонів штук. Це дуже величезний тираж, архівеличезний тираж. Такі монети, із-за того, що дуже великий тираж, не можуть коштувати дорого. На сьогоднішній день вони продаються двадцять, тридцять, хтось за сорок гривень їх продає. Ось такі монети. У мене зараз тут їх десять штук. Зараз вийшла ще одна одинадцята, це Національна поліція України. Ось такі монети. Тому якщо ви бачите, що хтось купує там або пише, що я куплю дві, п'ять, десять тисяч гривень, це просто намагається привернути вашу увагу, щоб ви, можливо, підписались на якусь соціальну мережу або телеграм-канал і далі вже використовувати вас в якихось цілях. Такі монети, запам'ятайте, не коштують дорого. Ось ці монети. І зовсім інша справа, коли ви знайдете ось таку монету одна гривня дев'яносто другого року, у вас таку монету куплять від тисячі доларів. Зараз я вам розповім про різновиди, які є таких монет. одна гривня дев'яносто другого року. В каталозі Михайла Захарця, колонка, яка стосується гривні дев'яносто другого року, написані ось різновиди, які зустрічаються. Далі я вам більш детально розповім про ці різновиди. І ось зверніть увагу на ціни від тридцяти п'яти тисяч і найдорожче сто тисяч гривень. А перед тим, як розповісти вам про всі різновиди однієї гривні дев'яносто другого року, я вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк, написати по можливості коментар в підтримку цього відео, і більше людей побачить відео і дізнається про цікаві нюанси наших з вами обігових монет номіналом одна гривня. І так, одна гривня дев'яносто другого року, така як от зараз перед вами, коштує від шістдесяти тисяч гривень в такому стані. У неї гладкий гурт, тобто відсутній гуртовий напис. Також зустрічається гривня дев'яносто другого року, у якої на гурті йде дата тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять.
З таким гуртом така монета коштує, якщо одна точка віддати тисячу доларів, якщо по три точки віддати до двох тисяч доларів. Наступний різновид – це одна гривня дев'яносто другого року з гуртовою датою тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Така монета також коштує до двох тисяч доларів. І найрідкісніша монета – це одна гривня дев'яносто другого року з гуртовою датою тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Таких монет було знайдено найменше в обігу, і вони найбільш цікавіші, найбільш рідкісніші, і відповідно колекціонери готові платити найбільше за таку монету. Це гривня дев'яносто другого року з гуртовою датою дев'яносто два. В себе на каналі я вже вам показував таку монету. Це що стосується гривень дев'яносто другого року. Тепер давайте я вам розповім про сучасні, більш сучасні монети, одна гривня, які коштують дорого. Одна гривня дві тисячі другого року, у якої гуртова дата йде дві тисячі один. Така монета була знайдена в Запорізькій області. У мене на каналі є огляд цієї монети, була досить довга ситуація з виясненням, чи це справжня монета. Як виявилось, да, дійсно такий різновид справжній, і його потрібно шукати. Така монета на сьогоднішній день буде коштувати більше двох тисяч доларів. Також дуже рідкісними є це одна гривня дві тисячі одинадцятого року, у якої гуртова дата дві тисячі дванадцятого року. Як мінімум дві таких монети було знайдено в обігу в Україні. Обидві монети я відзняв, про них є в мене на каналі відео, можете зайти, подивитись, більш детально вивчити цю тему. Такі монети також дуже рідкісні. Така монета буде коштувати на сьогоднішній день однозначно більше тисячі доларів. Дуже цікаві монети. Ось така цікава тема, монета номіналом одна гривня. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Почуємось.